Усім привіт-привіт, друзі! Рада вітати на своєму каналі Paper Girl. Сьогодні у нас з вами є новиночка. Вона називається "Котики" або "Одягни котиків". Тут ось такі пакетики, тут всього їх п'ять. Сьогодні у нас з вами має бути розпаковочка помаранчевенька. Тому давайте обирати пакетики. Сьогодні ми з вами закінчуємо ось ці дві колекції, тому зразу ж беремо їх. До речі, я змінила фон, потім я вам його покажу. Із колекції патчі беремо ось цей пакетик. Ну і з колекції сто пакетиків давайте візьмемо ось цей, тому що там немає нічого такого. Із колекції котики давайте візьмемо ось цього, не знаю чого, але мені захотілося взяти його. Із колекції маркери давайте візьмемо ось цей пакетик. Ну, із колекції таблички на двері давайте візьмемо із Джері. Ось так у нас з вами виглядає наш фон. Ось так виключу світло. Ось. Бачите? Отак. Він такий більш весняний, щось типу таке дівчаче. Ось такі у нас з вами пакетики на розпаковочку, тому давайте розпаковувати. Наш з вами легенда... А от ти де? Наш з вами легендарний блокнотик, який пережив стільки відео, стільки всього. Він вже просто у мене скрипить. Я завжди промотую цю колекцію. Вона у нас така насичена. Ось такий пакетик. Ось такий пакетик. Ось такий пакетик. Тут у нас з вами попадається ось така сумочка. Давайте її ось сюди. Тут все таке якесь біленьке. Знаєте, все таке щось біле. Так. Ну і ось ця колекція, якщо чесно, я думала його розпакувати першим, але потім передумала. Ось такий. І тут у нас з вами чорний костюм. Не поняла. А. І маска в цього фронтмена. Якщо чесно, якби я зробила нуль першого, йому би більше підійшло, але... Так, якось то. Не знаю, чого у мене не виходять костюми, просто от ніби заміряєш, ніби все окей. Так, якось отак от. Ну, Ось ця колекція. Зараз, як розумію, нам попадеться подарунок для дівчинки. Так, і це ось такий милий ведмедик. Його ось сюди. Якщо чесно, колекція була дуже маленькою. Кажемо їй па-па-па-па. Колекція маркери. Мені здається, що там буде фіолетовий, але фіолетовий ми вже розпакували. Тому, тому, може, голубий? Давайте вгадаємо, давайте. Опа, а ні, нам взагалі попався чорний. Якщо ви вгадали, що це буде чорний, обов'язково пишіть в коментарях, що, наприклад, там я вгадав або я вгадала. Давайте його ось сюди. Ось так якось тут у нас, у нас вийшло. Тут вже у нас є двадцять шостий, вісімдесят другий і сто двадцять, сто двадцятий. сто двадцятий, як гра в кальмара. Ем, ви пам'ятаєте, що сталося із цим сюрпризом, тому, тому ось так. Ось такий пакетик із Джері. Хто, до речі, дивився цей... Ой, хто дивився цей мультик, пишіть. Відійшло дуже легко, сподіваюся, я цей сюрприз не порізала. Так, ні. Тут у нас з вами попадається ось такий сюрприз із Томом. Я оформляла колекції, але я не знала, як оформити цю колекцію. У мене так світло падає, що в мене тут вже все блистить. Ось так я оформила колекцію патчі. А, це від рук моїх. Так, патча, а ну-ка йди сюди. Патча, коротше, не хоче, походу, але ми її заставимо. До речі, мені дуже подобається цей сюрприз. Ось такий він. Ця патча, прям мені вона дуже подобається, тому давайте його сюди. Ось така якась сторіночка. Ще я хочу зробити одну колекцію, мені здається, вона вам дуже сподобається. Ось так я оформила цю сторіночку для нашої з вами новиночки. Ось такі сердечка. Якщо чесно, мені дуже подобається все таке більш-менш нормальне. Наш з вами котик. Це я переклеювала скотч, і тому тут залишилося трошки чорненьке від її лапок. Але, якщо чесно, у неї, у неї самий класний костюмчик буде. До речі, як вам ця колекція, обов'язково пишіть в коментарях, я обов'язково покладу вам сердечечко. Так, давайте розпаковувати.
Мені дуже не хочеться, вона така миленька, така тендітненька. Мені дуже подобається ця колекція, тому що над нею я дуже-дуже старалася, тому, тому вона мені так і подобається. Це колекція пакетики-наклейки, як завжди я забуваю це сказати. Зараз виключу, може, лампочку, тому що... Ну-ка. Я включила світло, але все рівно, ну, не знаю. Це колекція пакетики-наклейки. Тому давайте чим поскоріше це все розпакувати. Котик наш з вами. Бачите, моя пташечка буде вам співати на фоні і піднімати вам настрій. І нам тут з вами попадається ось такий костюмчик. Ось такий костюмчик. Давайте ось сюди. Першим її треба. До речі, пишіть ім'я для моє волосся. Е, ім'я для цієї кішечки, як би ви її хотіли назвати. Просто там не знаю. Ну і далі костюмчик. Якщо чесно, тут вже костюмчики більш-менш зівпали. Дивіться. Вийшло, навіть включу лампу. Угу. Коли я хочу, щоб вона сяяла, вона не хоче. Ось. Ось так. Дуже класненько вийшло. Як завжди, обзор на скетчбук. Ну і що я вам хочу сказати, я вас всіх люблю, всім па-па!